У Кам'янському пройшло тридцять сьоме засідання сесії депутатів восьмого скликання. Головував очільник міста. Працювали досить плідно. До порядку денного увійшло вісімдесят вісім питань. Детально далі.
На початку засідання затвердили звіт про виконання бюджету громади у першому півріччі та внесли зміни до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Уповноважили управління транспортної інфраструктури та зв'язку міської ради на виконання функції замовника в рамках реалізації проекту «Міський громадський транспорт України два» субпроекту оновлення рухомого складу комунального підприємства міської ради «Транспорт», який передбачає придбання двадцяти нових трамвайних вагонів за рахунок європейських коштів.
Ми дякуємо нашим захисникам, що дає можливість нашому місту вже план, строїти плани, і ми розуміємо, що нова Україна після перемоги – це сучасний транспорт, сучасні умови для мешканців міста. Також були питання щодо створення управління культури, були питання щодо підготовки укриттів, які в підпорядкуванні у Добробута та у лікувального закладу.
Серед додаткових питань були внесені зміни до керівного складу міської ради. Також були внесені зміни до деяких міських програм та розглянуто блок земельних питань.